Більше сотні українських активістів переслідують російські спецслужби в Криму. Про це заявляють правозахисники Української Гельсінської спілки з прав людини. Яскравим прикладом є справа майданівця Олександра Костенка. Його кримська влада звинуватила в участі у лютневих протистояннях у Києві позаминулого року та в нападі на працівника «Беркуту». Крім того, Олександру суд міста Сімферополя виніс вирок – 4 роки та 2 місяці за ґратами.
Когда защита начала апеллировать к Минской конвенции, суд, соответственно, отказал, сославшись на то, что Украина навряд ли исполнит Минскую конвенцию, и тратить 8 месяцев на то, чтобы прождать ответ из Украины, суд не намерен. Его отец, поскольку у нас нашлись общие знакомые.
Адвокат Олександра Костенка каже, розслідування справи його підзахисного покрите таємницями. Спочатку Олександра викрали, потім побили, потім зробили обшук в його квартирі, де знайшли начебто незаконну зброю, яка не належить майданівцю. Правозахисники стривожені таким поводженням з українськими активістами.
Отсутствие механизмов традиционных правовой защиты, которые теперь в Крыму.
Говорять, одна надія на Європейський суд.
Сейчас в Крыму очень серьезные проблемы, связанные с политическим преследованием. Мы обращаемся в интересах таких лиц в международные инстанции, в том числе в Европейский суд. И в данном деле, если анализировать дело Александра Костенко, у него очень хорошие перспективы в Европейском суде.
Міжнародні інстанції, публікації ЗМІ, звернення родичів до адвокатів – єдині методи та способи, які хоч якось допомагають тим українцям, які опинилися під пильним прицілом російських спецслужб в Криму. Правозахисники кажуть, підтримки з боку української влади немає і додають, крига скресна
Второго месяца также там приложены все документы по этому делу.
Вполне возможно, что
лише тоді, коли справа набере розголосу у світі. А наразі надія лише на небайдужість громадськості, яка не мовчить про жорстокі репресії.